Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами знову обговоримо проект із абревіатурою. Якщо ви хоча б півроку на криптовалютному ринку, то розумієте, що це досить великий проект, як з точки зору венчурного капіталу, так і з точки зору інвестицій. У нього вклалися такі фонди, як і інші, а також було інвестовано шалені двісті двадцять п'ять мільйонів доларів, тобто на фінансування не поскупились. Проте, друзі, хоч проект і великий, значущий, його всі знають, величезна кількість криптоентузіастів користується його послугами, але котирування цього токену стрімко падають. Що ж відбувається з цією монетою? Чому, попри підтримку, фундаментальну силу ідеї, ситуація така неприємна? Давайте обговоримо все це. Думаю, інформація буде дуже цікавою і вичерпною. Друзі, нагадаю вам, що написавши коментар під цим відео, ви піднімете мені настрій і мотивацію створити швидше наступне відео. А ще обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Фокус Марсік. І ми починаємо. Отже, варто зазначити, що рівно сім місяців тому я вже робив огляд цього проекту і нікому не рекомендував його купувати. Я тоді не аналізував технологію, але поясню максимально просто. Це технології кросчейну, обміну, такий собі міст плюс рішення нульового рівня. По суті, це блокчейн-технологія, яка дозволяє командам розробників створювати децентралізовані протоколи. Ось приблизно чим є цей проект. Але важливо розуміти, що в дві тисячі двадцять другому році, тобто два з половиною роки тому, сталася подія, яка могла б знищити цей проект. Хакери викрали триста двадцять мільйонів доларів. На той момент це був серйозний удар. Усе могло завершитися. Проект міг померти, навіть не дійшовши до лістингу на великих централізованих біржах. Однак великі венчурні інвестори не залишили його на призволяще. Вони вирішили врятувати стартап, звісно, не без своєї вигоди. Головним ініціатором фінансування був фонд, і завдяки цьому проекту він вижив. Туди інвестували топові венчурні інвестори. Сім місяців тому я зазначив, що розподіл емісії токенів виглядає так, що на дванадцять відсотків віддали інвесторам, які врятували проект від експлуатації. Це виглядало як домовленість про безкоштовні токени для них. Нині я вважаю, що це лише частина угоди між проектом і венчурними інвесторами, які зацікавлені в розкрутці інструменту. Попри венчурну підтримку та непогану технологію, графік монети виглядає сумно. З квітня дві тисячі двадцять четвертого року її ціна впала майже на вісімдесят дев'ять відсотків. Це боляче, неприємно і незрозуміло. Хтось скаже, що монета постраждала від корекції, перегрітого ринку, але я не погоджуюсь. Фактор ризику та потенційного прибутку, який можна буде отримати на сильному ринку, перекрив мою антипатію до цього проекту. Відповідно, я почав купувати цю монету приблизно за ціною шістдесят два центи, про що, до речі, повідомляв у своєму відкритому безкоштовному телеграм-каналі. Уся ця інформація є у відкритому доступі. Я формував свою середню ціну поступово, у міру падіння цього проекту. Чесно кажучи, я не очікував, що корекція буде настільки сильною, але маємо те, що маємо.
На даний момент моя середня ціна PowerHowl становить близько двадцяти трьох центів. У мене невеликий мінус, але поки що не докуповую. Багато хто, до речі, запитує, звідки береться стільки ліквідності. Наприклад, ти заходив по шістдесят два центи, постійно докуповував монету, як це працює? Відповім одразу, я виділяю певну суму на кожен інструмент. Наприклад, маю п'ять тисяч доларів, призначених на цю монету. Ці гроші я ділю на двадцять, тридцять, сорок або навіть п'ятдесят ордерів і поступово викуповую. Ордери можуть складатися з різних частин, або сума поступово збільшуватиметься. Це вже залежить від вашої стратегії. Але я ніколи не купую все за один раз, щоб потім не дивитися на величезне падіння і не рвати на собі волосся. Тому важливо розуміти, як правильно набирати позиції. Я постійно повторюю це у своїх відео і буду нагадувати вам, щоб уникати поспішних дій, навіть якщо проект виглядає перспективно. Повертаючись до основної теми, абсолютно незрозуміло, чому така сильна корекція. Якщо подивитися на новини, все в порядку. Активність розробників також нормальна. Приріст розробників за квартал плюс сто сімдесят чотири відсотки. Для порівняння, деякі великі проекти на ринку демонструють спад у тридцять відсотків. У плані контрактів і партнерств теж усе добре. Тобто у проекту немає явних проблем, але графік монети говорить про протилежне. Якщо навіть порівняти її з основними конкурентами, ті тримають цінові діапазони і ніхто їх масово не зливає. Тут немає колосального падіння, яке б свідчило про те, що монети просто зливають на ринку. Ця ситуація наштовхнула мене на певні думки. Я досліджував інформацію, переглядав англомовних інфлюенсерів у соціальних мережах, зокрема в Твіттері, і дійшов до такого висновку. Загальна емісія монети становить десять мільярдів. Зараз у ринку в циркуляції знаходиться приблизно двадцять сім і двадцять сім відсотки, два і сімдесят три мільярда монет. Якщо подивитися на розблокування, фонди поки що не отримали своїх часток. Єдині розлоки були з опцій казначейства та екосистеми. З першого квітня цього року в цих двох опціях було розблоковано один і двадцять вісім мільярда монет. Це може свідчити про те, що проект вирішив піти на болючий крок, щоб закрити фінансові зобов'язання перед венчурними інвесторами. Якщо ця теорія вірна, то розблоковані токени могли продаватися за середньою ціною близько тридцяти п'яти центів. Продавши один мільярд монет за цією ціною, вони могли отримати близько триста п'ятдесят мільйонів доларів. Це пояснює, чому проект обрав такий шлях, але офіційно це, звісно, ніхто не підтвердить. У білих документах вони не напишуть, що продають токени, щоб віддати борги. Якщо припустити, що ця стратегія працює, то до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року у ринку залишиться приблизно п'ять мільярдів монет.
При ціні п'ять доларів за монету ринкова капіталізація становитиме двадцять п'ять мільярдів доларів, що виглядає реалістично для такого проекту. У консервативному сценарії ціна токена може досягти три-п'ять доларів на піку ринку. Якщо ціна впаде до п'ятнадцяти центів, я готовий докуповувати, оскільки середня ціна в мене непогана. Отже, друзі, я хочу подякувати, що ви підписуєтесь на мій YouTube канал і на мій Telegram. Це мене мотивує випускати нові відео. Дякую вам за перегляд, друзі, і до нових зустрічей.